Вітаю! Ще одна потенційна продажа на новій платформі Шафа. Я хочу розповісти, де я виставляю свої вироби. В даний момент це ось така брошка під замовленням. В шафі є така функція, замовляють, дивляться вже на пошті, і якщо річ подобається, то оплата вам приходить на картку. Ось таким чином зараз у мене заказала цю брошку, і я хочу вам про це розповісти. І продовження буде, як я опинилася на шафі. Коли я опинилася на шафі, я давно зняла це то відео, але не викладала, бо хотілося, щоб було ще щось по поводу шафи, якась інформація. І ось вона з'явилася в мене, і я доповнила, розпочала от цього відео, і далі буде те, з чого розпочиналася моя історія на шафі, і де я ще виставляла свої брошки, флорентійське саше, вироби, в'язані. Все там буде. Будуть ссылки на ці ресурси, по яким можна зареєструватися і спробувати себе, якщо ви ще ніколи не виставляли свої вироби. Тож долучайтеся. Вітаю! Сьогодні я хочу трошки розповісти про ручну роботу і продажі, мої продажі, де я показую свої роботи, як це було ще до війни і як зараз все з продажами моїх ось таких з вовни брошок.
До війни було кілька платформ, які дуже непогано себе показали багато років. Це була Крафта. У мене дуже гарно продавав OLX. Крафта. Теж така гарна платформа. І все. Я багато показувала на інстаграмі, але ні разу не було продажі через Інстаграм. І ось яка новина прийшла до мене, що Крафта зачиняється. Дуже вона мене розстроїла, тому що там багато було продаж. Люди постійно заходили, дивилися, придивлялися, замовляли як готові роботи, так і під замовлення. Останні продажі були перед Новим роком, тож дуже мене так це підірвало трошки. До речі, там в мене не один магазин, а цілих три. Ще там же в'язання, флорентійські саше. Це я робила окремо все. Тож, Крафта, спішу розказати мою історію відносин з Крафтом. Вийшло так, що вони об'яву зробили, що усі роботи переносяться на шафу. Така платформа, я ніколи на неї не реєструвалася, бо не бачила сенсу. Там більш таке, даже БУ, щось таке продається, і я чомусь не вважала за потрібне це свої ручні праці виставляти. Але вирішила спробувати. І ось хочу вам показати це Не дуже багато часу пройшло. І ось заказали в мене оцю брошку. Це такса. Це остання брошка була зроблена до війни. Я побачила по магазинах, що вона виставлена була на продаж в останні, десь перед самим початком війни 22-го року, повномасштабною. І ось її заказали. Не знаю, в яке місто їде. Там <clears throat> така система, що я не бачу накладну. Вона сформована вже, мені видала номер, і з ним потрібно упаковувати і йти на почту вже. І там, мабуть, вже все є. На крафті треба було розміри посилки вбивати, щоб ж там ціна від того залежала. Але спробую, хочу от ось вам розказати, що треба виставлятись на різних платформах. Ніколи не знаєш, буде, де твоя. Я багато чула, що OLX не робоча платформа для рукодільниць, але в мене це одна з найкращих була до війни. Зараз вона тільки запити якісь і не працює ця платформа. Але от шафа перший раз працювала. Не знаю, як там далі буде. Там ще платіж заморожений, якщо все сподобається і покупець забере, то тоді гроші мені перейдуть на картку. Ось такого плану там праця. Ось така брошечка. Так що будемо надіятися на краще. І хочу вам сказати, що треба виставлятись, виставлятись, виставлятись і показувати свої праці, бо якщо не покажете, <laughs> то ніхто й не купить, не придбає. До нових зустрічей!